На досвіді ти виїдеш, але не так сильно, як на характері. Багато що вирішує реально характер. На війні вирішує характер.
Данте – саме так цього 24-річного воїна з Ковеля звуть побратими. Незважаючи на досить молодий вік, він має за спиною чималий воєнний досвід. І саме Данте – один з тих військових, які визволяли Зміїний і згодом здійняли там український стяг.
Російська ганчірка іде за руським кораблем. Зараз вона лежить у ніг українського солдата. Сьогодні офіційно заходить гарнізон острова Зміїний на бойове чергування. Ще не вмерла Україна, ні слава, ні воля.
Цей прапор став надзвичайно важливим та символічним для військового. Встановлювали його під ворожим вогнем.
Вони відійшли на самому острові, але вони нього контролили постійно. Тобто там і стояли у них і раптори, і постійно літала авіація, дрони піднімали. Зайшли, поставили, відійшли і знов накрило. І вони і фосфор туди скидували, і обстрілювали нього постійно.
Та й згодом, коли прапор замінили на інший, а цей забрали, то він 2 дні з Данте та іншими воїнами пробув у відкритому морі, коли наші захисники втрапили у халепу, про яку поки що деталей розголошувати не можна.
Це знакова річ, і я вирішив її подарувати, ну, тобто місту. І вже через свого побратима я відправив. Він каже, це звідки? Я кажу, я фото скидаю, він такий, ого.
Прапор підписали військовослужбовці, і нині він, як ще одне свідчення незламності наших воїнів, зберігається у Ковельській міській раді. Нині готують проєкт стенду, де розмістять стяг, і побачити його зможе кожен охочий. І от вперше за час повномасштабного вторгнення у рідне місто приїхав і сам розвідник та сапер Данте. Тут він вже особисто зустрівся з міським головою Ігорем Чайкою. Привіз свій бронежилет зі Зміїного із символічним написом «Боже, коли я загину молодим, відправ мене до раю, бо в пеклі я вже був». Також воїн поділився з нами його історією.
І коли почалась війна, я ще тоді навчався у школі. І з початку війни я займався волонтерством.
Ковельчанин завжди мав хорошу фізичну підготовку, адже змалку займався на різних спортивних секціях. Втім, про кар'єру військового, каже, ніколи не мріяв. Усе, на його думку, вирішила доля. Під час подій 2014 року хлопець не зміг лишатися осторонь боротьби за Україну.
У 2017 році, коли мені вже виповнилось 18 років, я перший раз з добровольцем поїхав на фронт. Це 93-я бригада «Карпатська Січ», є такий підрозділ. І мені запропонували там трошки залишитися, повоювати, подивитися. А до цього я там був на різних там вишколах, там від правого сектора і тому подібне.
Там вперше довелося пережити втрату товариша і опісля стояти осторонь боротьби ковельчанин не зміг. Тоді він остаточно прийняв рішення, що військова справа його покликання. У 2018 році він підписав контракт.
Потім мені стало сумно, я вирішив піти в спецпідрозділ, ну теж там Національна гвардія. По спеціальності сам сапер.
Розміновую і тому подібне, там заміновую таке.
Хлопець служив у столиці і вже в березні у нього мав закінчитися контракт.
Це вже лютий місяць був, завіз бронежилет додому, там якісь певні речі. І тут я ще залишився в частині ночувати, 24 число, і починається війна.
Бути на полі бою, розповідає боєць, звик, втім плацдарму посеред Києва не очікував, та думати було ніколи, тож разом з побратимами почали виконувати завдання. Спершу працювали по диверсійно-розвідувальних групах.
ДРГ-груп дуже було багато в Києві. Вони, до речі, по ДРГ-групам вони заїжджали ще за 3, за півроку, знімали квартири, проживали в Києві. Тобто пробивали, що деякі частини і тому подібне. Плюс вербували людей, які давали координати, куди бити.
Востаннє Данте працював на Херсонському напрямку і каже, що методи у рашистів варварські.
Кожен божий день ідуть обстріли, хаотичні обстріли ворога. Це 152-ка, тобто тяжка артилерія працює і дуже хаотично. Вони навіть не б'ють точно, отак, де війська наші стоять, а обстрілюють просто жилі квартали.
Втім, каже, це аж ніяк не похитне українських воїнів, вони битимуться до останнього.
Ну, звичайно, ми цього не дамо ним зробити. У нас тут тільки два варіанти. Або ми переможемо, або ми всі поляжемо.
В ході виконання завдань часто рятують цивільних і тварин, зокрема, знаменитий чорний котик з острова Зміїний, каже, досі несе службу разом з хлопцями, його назвали Змій.
Покажи, покажи. Вот как я выполнил задачу начальника главка. Бери.
Втім, героїзм та порятунок мають неабияку ціну. Війна, каже, річ страшна і часто непередбачувана. Довелося втратити багато побратимів і надивитися страшних картин. Але відволікатися на емоції в такі миті, каже, не можна.
Просто працював, я робив свою роботу. Я не думав те, що відбувається, я не, знаєте, сконцентрувався на одному, на війні, на виконанні свого бойового завдання. Ти просто не повинен розпилюватись на щось інше, бо ти так не зможеш. Ти довго так не цей. Тебе просто або зірве кришу, як у мене побратим любить казати, В'єтнам почнеться в голові. <laughs>
Сам чоловік, до слова, пише вірші і так трохи розвантажує думки. Тому й позивний має Данте. Морально здавати, каже, не час нікому. З кожним днем українці все більше гуртуються і це, певнить, надихає. Воїни, каже, битимуться до останнього і у перемозі ніхто не сумнівається. Головне, каже, дочекатися і плідно працювати кожному на своєму фронті. Ангеліна Гущина, Василь Марищук, 12 канал.
І тут